Варення з калини має не тільки насичений смак, але й багато корисних властивостей. Ось простий рецепт, який допоможе вам приготувати варення з калини. Інгредієнти: ягоди калини 1 кг, цукор 1 кг, вода 250 мл, покроковий рецепт. Підготовка ягід. Спершу оберіть стиглі ягоди калини, видаліть гілочки і промийте їх у холодній воді. Потім бажано на декілька хвилин обдати ягоди окропом, щоб зменшити гіркоту. Приготування сиропу. У каструлі заєднайте воду та цукор. Поставте на середній вогонь і варіть, помішуючи, доки цукор повністю не розчиниться. Додавання калини. Після того, як сироп закипить, додайте ягоди калини і перемішайте. Зменшіть вогонь і варіть на повільному вогні приблизно 30-40 хвилин, періодично знімаючи піну, яка утворюється на поверхні. Охолодження і повторне варіння. Залиште варення охолонути на кілька годин або на ніч, а потім повторно доведіть до кипіння і варіть ще 10-15 хвилин. Цей етап дозволяє варенню набути більш густої текстури і насиченого смаку. Розливання по банках. Гаряче варення розлийте в стерилізовані банки і щільно закрийте кришками. Поставте банки догори дном, накрийте рушником і залиште до повного охолодження. Поради. Щоб зменшити гіркоту, можна потримати ягоди калини в морозильній камері протягом кількох годин або обдати їх окропом перед варінням. Для більш незвичайного смаку до варення можна додати трохи кориці або ванілі. Смачного!